Звиняйте, у мене дві вісімсот пенсія, чотири тридцять два світ, вісімдесят вода, а як далі?
Люди пожилі, ну у нас місто дійсно пенсіонерів.
Марганчани обурені через нову ціну на воду. Бідкаються, вона тепер буде золотою, бо замість сорока шести гривень за куб вартуватиме сто двадцять п'ять.
А немає людей, що оплатить. Немає. Люди, багато, багато людей залишилися без роботи. Пенсіонери живуть, інваліди, багатодітні сім'ї. Що оплатить?
Та й якість цієї золотої води викликає багато питань, говорять місцеві.
Так вроді, а як поставиш каструлю, ржавчина є.
Вода з крану, кажуть, непридатна навіть для прання, тож у квартирах змушені тримати чималий запас бутильованої.
У нас сім'я з з двох чоловік, і ми в той, у- на кухні, у нас тут сорок літрів чи п'ятдесят, ну, і у комнаті літрів сто. Ну, сто, сто двадцять, ну це так.
По питну місцеві вимушено ходять до свердловин. Навіть тепер, коли у Марганці відновили централізоване водопостачання, до джерел вишукуються великі черги.
Та зараз два рази ходив, утром, вечором. п'ятсот метрів. І на п'ятий етаж виходить.
А ось пані Світлана живе далеко від свердловини, тож ходити по воду кілька разів на день можливості немає. До того ж, каже, фізично не може підняти важкі бутилі до квартири на четвертому поверсі.
Ой, мені люди носять, мені молодіж наша.
Жінка запрошує до своєї квартири і показує якість водопровідної.
Так, колір. Зараз нічого. Це, знаєте, після ночі чорна. Чорна, не то, що коричнева, чорна. По-перше, вона не милиться. Вона ж, ну як вам сказати, я ось навіть у мене тут мило.
Сплачувати за новим тарифом, бідкається жінка, буде важко, бо з доходів має лише пенсію. Вона ледь перевищує дві тисячі гривень.
Тут більше, ніж півтори тисячі тільки йде на ліки. А що ж субсидію? Ну, двісті гривень дадуть, ну сто вісімдесят. Що вони спасають, якщо літом оце я одна три куба води, то це мені виходить чотириста гривень тільки на воду.
Тож у хаті тримає чималі запаси питної, які використовує дуже економно.
Оці баклажки От. То це виходить, ну, баклажка на це якщо дуже втуго, то на день. Ось о вода стоїть, ось о вода стоїть, там за ліжком стоїть. Ось о, бачите. От. А тут, тут у мене запас. Оце у мене ось о вода ярусами стоїть. А тепер ще оце буде сто двадцять п'ять гривень, так у мене хоч якийсь запас буду потрошку від ціля додавати, бо
У міськводоканалі обіцяють, незабаром якість води покращиться. Нещодавно фахівці декілька днів промивали труби. Щодо тарифу запевняють, він обґрунтований.
На сьогодні собівартість, вона навіть трошки вища, ніж тариф. Запорна арматура, запасні частини, там матеріали, болти, ну все приблизно в десять разів виросло.
Тим часом на надвисокий тариф звернув увагу очільник Дніпро ОВА. В ситуації пообіцяв розібратися та вжити заходів, аби ціна на воду не била по кишенях марганчан. Утім, чи стане питна дешевшою та коли – питання відкрите. А ось золоті рахунки мешканцям Марганця надійдуть вже за місяць. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.